СБУ арештувала на Полтавщині майно російського генерал-полковника Валерія Капашина. Він є начальником федерального управління з безпечного зберігання та знищення хімічної зброї при Міністерстві промисловості та торгівлі Росії. Як повідомила речниця обласного управління СБУ Інна Усова, заблоковане майно генерала було оформлено на його доньку і зятя, які проживали в Україні. Напередодні повномасштабного вторгнення вони виїхали в Росію і отримали громадянство країни-агресора. Близькі Капашина використовували прибутки так званого сімейного бізнесу для фінансування проєктів в Росії та тимчасово окупованому Донбасі. Наразі загальна вартість вилучених активів становить понад 1 мільярд гривень. Серед арештованого будинок родини Капашина, готелі та ресторани преміум-класу, а також офіси й торгівельно-розважальні центри.
Наразі триває розслідування у межах кримінального провадження, розпочатого слідчими Служби безпеки за декількома статтями Кримінального кодексу України. Частиною 4 статті 111 з позначкою 1 провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором, незаконними органами влади, створеним на тимчасово окупованій території, у тому числі окупаційною адміністрацією держави-агресора, статтею 111 з позначкою 2 пособництво державі-агресору, частиною 3 статті 258 з позначкою 5 фінансування тероризму. Вирішується питання щодо подальшої націоналізації на користь України цього арештованого російського майна фігурантів.